Всім привіт! Ви знаходитесь зараз на ютуб-каналі Соло. Це канал про Чорногорію, про українців, які живуть тут. І я хочу запустити маленький відеоформат. Я його, можливо, назову «Підприємці в спідниці», <laughs> тому що найчастіше я буду запрошувати саме дівчат, які тут ведуть офлайн-бізнеси, які тут ведуть онлайн-бізнеси, просувають якісь послуги або просто, не знаю, популяризують цю країну, наприклад. Вот, тому сьогодні я зараз вам представлю свою першу гостю, і я буду дуже чекати вашу реакцію в коментарях, чи подобається вам цей формат. І, звісно, що всі посилання на мене і на нашу гостю будуть в описі цього відео. І так, сьогодні зі мною Ярослава. Ярослава, скажи, будь ласочка, чи давно ти приїхала в Чорногорію? Скільки ти тут років вже живеш? Чим ти тут займаєшся?
В Чорногорії я знаходжуся, вже проживаю постійно з дві тисячі чотирнадцятого року, більше десяти років. На даний час, чим я займаюся, я маю два своїх магазини аутлету одягу. І друга моя сфера діяльності – це агентство нерухомості.
Зараз ви за нашими спинами бачите аутлет Ярослави, який знаходиться в Тіваті, прямо біля порту Монтенегро. Але скажи, будь ласка, як взагалі виникла от в тебе ця ідея створити магазин, переїхати в Чорногорію? Можеш поділитись, будь ласка, з нами своїм шляхом?
До Чорногорії я попала випадково, тому що мого чоловіка запросили сюди на роботу. Я зібрала свої речі і приїхала <laughs> слідом за ним.
За ним, да.
Да, так ми і залишилися. У нас народилася тут донька, і якби кращої країни для маленьких дітей, для розвитку маленьких дітей, ну, мабуть, на континенті немає. На початку було дуже складно, як і всім, ті, хто приїхали не на один день і не в відпустку. Починали з самого простого, самого найлегшого, все, що ми знали, тому що ми не знали чорногорської мови, ми не були знайомі з цією ментальністю, ми не були знайомі взагалі з цією країною. Починали від самих простих професій, скажімо так. Я була на початку нянею, а пізніше я пішла працювати прибиральницею. А відкрити магазин одягу, ця ідея в мене вже давно, і, мабуть, років двадцять я хотіла це реалізувати. Раніше не було такої можливості, а тут я знала точно, що цей магазин буде в нас відкрито. Коли для цього мені понадобилося сім років імміграції, для того, щоб я зробила перші кроки і почала формувати бізнес-проєкт такий під назвою MONTEDRESS. Чому MONTEDRESS? Тому що це Монтенегро, частинка цієї назви, ну і дрес, одяг, це зрозуміло. Чому аутлет? В Чорногорії всі знають і про це говорять дуже багато, що в Чорногорії є люкс-сегмент, важкий люкс і декілька магазинів мас-маркету. Але немає доступного одягу в доступній ціні.
І за цим, як правило, всі іммігранти, навіть місцеве населення, їдуть до ближньої країни. Як правило, вони їдуть або в Італію, або в Сербію, або в Боснію, і там скуповуються. Тому якби ми для себе придумали такий бренд, який буде в собі втілювати якість і ціна. Тому що на початковому етапі для нас було дуже важливим для того, щоб до нас ходили не тільки іноземці, і ми виживали і розвивали свій бізнес не від сезону до сезону, курортного сезону, а особливо, щоб це бізнес працював цілий рік, і на п'ятдесят відсотків до нас приходили місцеві мешканці. Слава Богу, ми дійшли до цієї точки, і на даний час ми можемо сказати, що наші основні покупці в наших магазинах на вісімдесят відсотків це місцеві, місцеві мешканці. Тому якби мій магазин, він не залежить від сезонності, чи це літо, чи це зима, чи це осінь, чи це весна. Нам все одно, він йде стабільно, стабільно він розвивається, і на протязі трьох років ми відкрили ще один магазин, магазин в місті Бар. І ну, так і працюємо, так і з'явився магазин.
Це дуже крута місія, справді, особливо приємно, коли і, в принципі, мета взагалі цих відео – це показати, як українці будують бізнеси за кордоном, чим вони тут займаються, популяризувати, просувати це. Є стереотип, де і, в принципі, не стереотип, хоча я колись так в тіктоці сказала, мене захейтили за це.
Захейтили, ну ладно.
<laughs> Да. Що я сказала, що є ще лише один торгівельний центр в Подгориці, який нам звичайний, де є там Zara, Stradivarius, якісь нам відомі звичайні бренди мас-маркету, скажімо, які можуть дозволити більшість людей. Щоб це було стильно, недорого, комфортно. Вот. І мені сказали, ні, тут є дуже багато інших торгівельних центрів, наприклад, і, але все одно факт того, що тут складніше обирати, купувати речі, залишається е, правдою, залишається фактом. Вот, і тому ті, хто мають багато грошей, грубо кажучи, або вдягаються в люкс-сегменти, або, наприклад, виїжджають в ці ж там сусідні страни на шопінги, <laughs> шопінг-терапії. Вот. І це дуже крута місія для того, щоб це не було причиною людям не переїжджати, я вважаю, в Чорногорію, тип, бо тут недостатньо стилю, скажімо це так. <laughs> Вот, тому що магазини є, магазини відкриваються, головне це їх знайти, і я буду допомагати вам, собственно, вот, знайти такі самі магазини. Так, грудень місяць на хвилиночку, я тут в кофті. <laughs> І я хотіла в тебе ще спитати. От ти сказала, що ти хотіла більше розраховувати на чорногорський ринок, і що в тебе зараз аудиторія вісімдесят відсотків це все ж таки чорногорці. Наскільки я чула, е, бо знаю, що небагато, <laughs> живу тут не так довго, що чорногорці звикли ходити один до одного. Брат, сват, кум, от друг, подружка, але все ж таки до іммігрантів вони йдуть трошки важче. І це була прям така, Хард робота в тебе пророблена. Скажи, чому ти вирішила саме чорногорський, а не, наприклад, розраховувати на туристів або на е, російськомовний ринок, як це робить теж багато людей тут. І скільки в тебе це зайняло часу вийти на ось такий ринок?
Ну, дивіться, так, то Чорногорія це являється туристичною країною, але, на жаль, саме в Чорногорії дуже короткий туристичний сезон. Якщо взяти в цілому, взяти в цілому, то це десь п'ятдесят-шістдесят календарних днів на рік. десять місяців, можна сказати так, що туристів майже немає. І чому саме чорногорці? Тому що саме вони приходять до тебе влітку, взимку, осінь, весна. На них не впливають ніякі катаклізми в світі. Да? Це місцеві мешканці, які стандартно, якщо ти зайдеш до їх в серце, то вони будуть приходити до тебе постійно, да? І вони будуть твоїми покупцями. Дуже складно було вийти на місцевий ринок, тому що дійсно у них присутній такий момент, як вони дуже, скажімо так, <laughs> іншою мовою, предані, да, своїй нації, і швидше за все вони підуть до сусід, в сусідній магазин, і будуть, якщо там власник є чорногорець, і будуть купувати саме там. Але ми взяли якістю і взяли ціною, тому що Чорногорія, всі знають, країна небагата. Для середнього класу чорногорців це дуже важливо, да, коли вони платять за якість невелику суму грошей. Так і почали, але на початку дякую я всім нашим іммігрантам, тому що магазин більше року він тримався саме на іммігрантам і на туристах. Туристів було небагато, але вони були там на протязі двох місяців, а десять місяців ми жили і працювали завдяки нашим іммігрантам. І потихеньку-потихеньку почали до нас, до нас почали На нас почали дивитися чорногорці. Коли вони побачили, що це вже другий рік роботи нашого магазину, значить, може, потрібно піти, поцікавитися, що вони роблять, чому вони до цього часу мають бізнес, тому що в Чорногорії дуже часто так виходить, на жаль, що відкривається бізнес, він попрацює шість, сім, вісім місяців і закривається. А з нами було по-іншому вже другий рік, і ми працюємо другу зиму, ми ж, тому що ми відкривалися взимку, і другу зиму, коли почали працювати, вони почали до нас приглядатися і почали до нас ходити. І так ми вийшли на то, на той рівень, що зараз вони до нас приходять. І ми дуже, скажімо так, відслідковуємо, наприклад, якщо чорногорці отримують зарплату, то вони перші, на початку місяця, кожного місяця у нас іде збільшення продажів. Да? Також у них дуже часто, якщо це державні структури, вони мають аванси, і от після п'ятнадцятого <laughs> числа кожного місяця ми маємо знову Більше виторги і більше якби до нас ходять клієнти.
Ви взяли чорногорський ринок з здивуванням, бо вони так думають, ну щось, якщо тут люди другу зиму витримали, <laughs> значить туди не просто так ходять, треба перевірити, що там таке. <laughs> Клас, це дуже круто. Я теж планую виходити на чорногорський ринок, але в мене, знаєш, є така трошки... Ем... внутрішня ситуація, коли я думаю, мені треба вивчити мову, бо я без мови, мені якось наче некомфортно виходити на їх ринок, і мені хочеться, що якщо я вже тут живу, якщо я виходжу на їх ринок, то я маю типу їх мову знати. До речі, в тебе було таке, чи ти от прямо одразу ризикнула все, а потім вже вчу мову, чи ти вже знала мову?
Ні, мову я взагалі не знала і почала її вивчати, ну, умовно, скажімо так, вивчати лише на п'ятому році життя в Чорногорії. Перші чотири роки, тому що ми спілкувалися більше з російськомовним населенням і не мали контакту з місцевим населенням. А вже трішки пізніше, за чотири роки, коли я почала працювати з нормативною базою, вичитувати закони і читати документи, я зрозуміла, що мова не складна, і вона вже автоматично сама почала відкладуватись десь в голові, і тому, в принципі, я можу сказати, що я знаю чорногорську мову, але не досконало.
Ну супер, треба ризикувати, правильно. Так, скажи, будь ласка, як взагалі тут от по податкам? Чи є якісь, наприклад, з урахуванням? Я знаю, що дуже багато є якийсь стабільний один податок, грубо кажучи, але ще й дуже багато податків від банків, і воно, знаєш, там, наприклад, там, грубо кажучи, податок п'ятнадцять відсотків, але там податок банку, податок того, податок сього, і, коротше, воно виходить в нормальну таку, в нормальний відсоток податків. Чи є тут таке, чи все ж таки щось стабільне? От, ем, ем, ти ж в цьому варишся, скажи, будь ласка, якісь чіткі такі факти про податки зараз на двадцять четвер... дві тисячі двадцять четвертий рік, <laughs> грудень місяць.
Ну, на даний час, що маю я, якби і моя компанія, так як вона є платником ен де есу, то ми сплачуємо щомісячно, щомісяця двадцять один процент ен де есу на прибуток, і в кінці року, кожен рік, чи на початку наступного року я сплачую п'ятнадцять відсотків податку на прибуток загальний річний. Це із основних. Якщо ми говоримо додаткові, там, звичайно, якщо ти маєш там інтернет-підтримку, ти сплачуєш, тобі потрібно щороку оплачувати раз в рік фіскалізацію касового апарату, фіскалізацію компанії, ем, тримати бухгалтера. І, допустимо, у працюючої компанії, якщо нормальний бухгалтер, це також не п'ятдесят і не вісімдесят євро в місяць, це набагато більше, да? Розходна часть, ну, достатньо велика, да? Якщо взяти в цілому, то так, складновато. Але на фоні податків в інших державах, в Європі, то да, в Америці, Ну, про Америку там зовсім інше, а, наприклад, в Європі то плюс-мінус воно одне, одне на одне і виходить. Але ж ми всі ж хочемо до Європи, тому якби <laughs> платимо податки такі. Ну, скажімо так, основа двадцять один відсоток ен де ес і п'ятнадцять відсотків податок на, на прибуток, так, на дохід, ну, річний.
І ще, напевно, відсоток, коли сплачуєш зарплату своїм ем, праці... пра... працівникам.
Так, ну то, то я, скажімо так, не рахую, тому що вони працюють і так, я за них плачу податок.
<laughs>
В середньому на повну ставку десь виходить зараз дев'яносто євро в місяць податку при зарплаті шістсот євро офіційних. Плюс, якщо клієнт розраховується платіжний, через платіжний термінал, так дійсно банк вираховує три відсотки від тої суми проведення операції, да, банківська комісія. Ну, там невеликі податки йдуть до казначейства, до комори, але ж, ну, якщо взяти в цілому, там ще й додатково, якщо ти маєш комерційне приміщення і його орендуєш, чи воно своє, у тебе комунальні служби приносять також рахунок щомісяця. І він не маленький, хай це п'ятдесят євро, але вони присутні в залежності від квадратури комерційного приміщення. Додатково тобі, звичайно, якщо ми говоримо про такі, скажімо так, витрати, да, як би то не було, але і реклама магазину, і рекламна продукція, та саме елементарне навіть ці пакети, які пакувальні, да, в цьому році ми вже не можемо використовувати пластикові, ми замовляємо паперові. Паперові для нас трішки дорожче, чим вони були пластикові. Розходна часть, скажімо так, дуже велика.
І передостаннє запитання – це з якими труднощами ти зіштовхнулася? Тому що багато все ж таки людей бояться ризикувати, вкладатись, тим паче щось таке офлайн. Все ж таки вони багато хто розраховує і на туристів, на чорногорський ринок це довго треба, рік хоча б йти, два, вот, щоб це вийшло вже на той рівень, який е, задумався ізначально, якщо так можна сказати. Вот, з якими, які в тебе були труднощі, е, і, можливо, як ти їх вирішила, що ти можеш порадити?
Найтяжче було це знайти персонал. Так як я не планувала працювати щодня в магазинах, мені потрібно був той персонал, який, якому я надам всю інформацію, навчу всьому, але я повинна була з закритими очима залишити це все і контролювати це на відстані, да, скажімо так, зробити цей бізнес більш автономним. І це найбільша складність, з якою я столкнулася, і на даний час, слава Богу, в мене найідеальніша команда.
Да. Моїх українок і моїх самих кращих, і тому якби я можу спати спокійно. Да? Я, в мене розв'язані руки-ноги, я можу подорожувати, я можу йти далі, я можу щось придумувати для цього бізнесу чи для іншого. І це, ну, якби, скажімо так, найбільше щастя, якщо в бізнесі з тобою поряд люди, яким ти можеш довіряти. Да? Але зібрати цю команду для цього потрібно було три роки.
А як ти шукала персонал? От, може, на якихось ресурсах, чи в Телеграмі, чи були на той час такі активні телеграм-групи, чи це взагалі не місце, щоб шукати, може, якісь форуми, сарафанка?
Всі мої дівчата, які до мене прийшли і працюють зі мною, вони всі прийшли по сарафанці. Всі, хтось за когось попросив, хтось когось зарекомендував, порекомендував. І Чорногорія настільки маленька, тому що шукати персонал, ми пробували шукати персонал на різних носіях, телеграм-каналів, фейсбуків, місцевих каналів. І, чесно скажу, не зовсім ми були цим задоволені, тому що якби не один персонал у мене змінився, і я знаю, про що я говорю в цьому випадку. Да? Стосовно того, що країна маленька, і коли тобі рекомендують люди, люди, як правило, несуть за цю людину відповідальність на первоначальному етапі, і це вже мені, як керівнику, було легше, бо я знала, з кого спитати і сказати, що ж ти мені порекомендував, да, іди відпрацьовуй, ну, умовно, да, скажімо так. І тому, якби, це всі абсолютно сарафан, ну, прийшли по чимось рекомендаціям, і так ми зробили штат, який є на даний час.
Мгм. Супер. А тепер скажи, будь ласка, останнє, три давай плюси, три мінуси суто від себе. Буду кожного свого гостя питати, тому що думки відрізняються. От якщо тільки що за кадром дізналась такий мінус, який для мене великий плюс, але всі ми індивідуальні, тому і ця рубрика для цього міні така створена. Скажи, три плюси давай і три мінуси життя в Чорногорії.
Ну, особисто для мене це країна-стартап, яка дала можливість за ці десять років стати на ноги, піти далі в різних сферах, з якими я ніколи не була пов'язана по життю, і яка мене, скажімо так, повністю сформувала як людину, як бізнес-людину. Це найбільший плюс. Да? І, скажу так, в Чорногорії можна ризикувати. При невеликих інвестиціях можна пробувати своє, що, ну, щось своє, але саме головне, щоб ці інвестиції, всіх дуже прошу, не були останніми, да, тому що це найтяжче потім. Це, ну, якби найбільший плюс. Другий плюс, то що в мене дитина, яка народжена тут в Чорногорії, в Чорногорії, і кращого соціуму для неї, як для дитини, розвитку, коли вона підростає в цій країні, ну, я не бачила.
Ой, а можна я тебе переб'ю? Вибач, дуже цікаво, тому що багато хто каже, що тут аля школа не такого рівня, як в Україні, от в Україні освіта краще, наприклад, десь в Європі краще, і тому ми не хочемо, там, щоб наші діти, наприклад, діти, наприклад, тут вчились, ми хочемо, там, щоб вони навчались в українській, українській школі, там вони далі просто тут перебували. Вот. Що я бачу, що ти взагалі іншої думки. Вот. І насправді, як я вже побачила і поговорила з іншими, хто має дітей, що в Україні дуже, навпаки, гонуть, женуть програму, вот. А тут, я так розумію, більш таке полако все ж таки.
Ну, я не можу сказати, що по відношенню до своєї дитини я її не жену під українську програму. Так, я розумію, що тут більш легша програма шкільна, але для себе я вивела, скажімо так, такий алгоритм. Вона ходить в звичайну чорногорську школу, тому що вона живе в цій країні, і я не знаю, як складеться далі час. Але паралельно у неї достатньо дуже багато онлайн і офлайн занять з вчителями. Вона паралельно вивчає, на жаль, українського вчителя я не змогла знайти в Чорногорії, який офлайн мог вести її в українській програмі.
Мгм.
Тому ми взяли російськомовного учителя, тому що якби програма російської української школи, вони десь схожі, і я знаю точно, що на українську мову я її переведу, тому що вона її розуміє, вона її розмовляє, да?
Мгм. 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 Мгм.
І в школьну освітню програму я вклиню, да, скажімо так, то після чорногорської програми я не зможу, наприклад, там з п'ятого-шостого класу її потім перевести і перетягнути.
Мгм.
Тому ми взяли репетиторів, ми взяли її офлайн педагогів по математиці, по російській мові, додатково вона займається англійською мовою.
Мгм.
І в совокупності воно виходить, що, в принципі, дитина не відстає від наших, скажімо так, дітей, які ходять в звичайну українську, російську школу, да?
Мгм.
І, ну, при цьому ще й фору може дати. Да? Тому якби грішить на е, систему освіти, скажімо так, в Чорногорії я б не стала, тому що більшість, в принципі, дітей і місцевих дітей, вони всі займаються додатково. І, мабуть, і програма так складена, щоб батьки займалися своїми дітьми додатково, і тоді в дитини якби появляється інший, ну, якби, рівень знань і всього іншого.
Мгм.
Тому якби я задоволена, ну, це, це структура, яку я сама для своєї дитини придумала, скажімо так, в нашій сім'ї воно так. Хто його знає, якби, ну, було по-іншому в іншій країні. Це, тому якби із плюсів, мабуть, це також плюс, тому що ми самі для неї знайшли той ритм, той алгоритм розвитку, навчання, який підходить саме моїй дитині. Да? У інших, мабуть, це було по-іншому.
Ну,
І третій. Давай так, ритм життя комфортне, це плюс чи ні? От тут все ж таки ритм схожий більше до Одеси, як я кажу, ніж до Києва. В Києві всі спішать, женуться, <laughs> знову ж таки. Вот, тут я не бачу такого. Да, залежить ще від того, яка ти цілеспрямована людина, тому що дуже цілеспрямована, в роботі я швидка, я швидко реалізую свої ідеї, хапаю за все, що можу. Але от по, наприклад, ті ж самі просто ходьба, ну все ж таки люди більш повільні. Це для тебе плюс чи мінус?
Ну, для мене це взагалі якби не, не спричиняє для мене дискомфорту, тому що я і так працюю по шістнадцять годин на добу, і чесно вам скажу, що і на протязі декількох років, там, мабуть, років п'яти я в такому ритмі зараз працюю, а навіть і більше, може, навіть сіми. То, в принципі, ну, якщо хтось іде тихенько, то я побіжу, да, і, і, і швидше за все я буду перша у цьому. Ну, я, я цього просто не замічаю. Якщо ми говоримо там односно того, що там, як, ну, дуже багато хто говорить про те, що там один папірець потрібно ходити, це некомфортно та все. Ну, ви приїхали в країну, в якій такі умови життя, і, в принципі, я не можу сказати, що вони некомфортні. Люди, ви, значить, давно не ходили в наших інстанціях за, за тими папірцями і за тим всім іншим. І тому, якби, для, в порівнянні, то оцей режим... Спочатку, на сам, коли ми приїхали сюди, було дуже важко, тому що цей ритм, він був для нас нестандартний. Зараз ми залишилися в своєму стандартному ритмі. Ну, якщо люди так можуть, інколи навіть завидуємо, що їм так заздримо, заздримо таке заздрістю, то, мабуть, і плюс, да? Ти дивишся на них і, і знаєш про те, що ну, їм же хватає.
Угу.
Значить, давай десь зупинися і ти попробуй, да, інший режим.
Угу, да.
То це із плюсів. Із мінусів найбільших, які є в Чорногорії, ну, для мене це особисто це клімат. <laughs> Я не люблю сонце.
Я не розумію цю людину, вибачте.
Я взагалі не люблю сонце, тому якби для мене ідеальне е, робочі дні, це якщо я вранці встала, сонечка немає, на вулиці пасмурно, а ще якщо йде дощик, це я знаю так, я відпрацюю мінімум десять годин, зроблю те, що можна зробити за двоє суток, за дві доби, і якби в мене все буде окей. Ну, як тільки я бачу сонечко на вулиці вже плюс двадцять сім, все, я амьоба, я нічого не хочу, я себе з-під палки заставляю виходити на вулицю, йти працювати. Тому якби для мене це дуже тяжко. Я знаю точно, що Чорногорія – це якби не моя країна пенсійного віку, да? Але всьому свій час. Та, в принципі, ну, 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 я не знаю, які мінуси. Ну, більше. Якщо мені скажуть, що там чогось немає, ну, його завжди можна купити, можна знайти, можна дозамовити, ну, почекати трішки більше. До цього просто треба потрібно звикнути.
Да, я згодна. Ми звикли все ж таки, що у нас все в легкому доступі, доставки швидкі, все швидко. Ми можемо одразу це отримати. Чи ти не написати, пожалуйста, відправте нам сьогодні перевізником, я не знаю, через дві години з Києва в Одесі у вас воно буде. От, все ж таки тут треба, да, мати якусь витримку, почекати, але це і непогано. Як я кажу, Чорногорія відкриває очі на те, щоб жити це життя і відчувати його, навіть якщо ти працюєш багато, але все одно ти тут живеш, а не виживаєш. Це мої особисті відчуття. Що ти ще хотіла додати?
Я хотіла додати, навіть якщо кажуть, да, система охорони здоров'я, ну, про це також багато говорять, да, що вона не на належному рівні і все таке інше.
Угу.
Так, вона має своїх першокласних спеціалістів, але загальної практики, скажімо так. Якщо вам потрібен вузькопрофільний спеціаліст, тоді потрібно їхати з Чорногорії, шукати їх десь в іншій країні чи повертатися додому, да, якщо ми говоримо про вузькопрофільних. Якщо ми говоримо про загальної практики, да, там, терапевт, лор, косметолог, ну, скажімо так, то, в принципі, в Чорногорії цього всього достатньо.
Угу.
Але ж, знов, але потрібно шукати, да?
Угу.
Потрібно шукати свого, потрібно шукати, і для цього потрібно якісь зусилля. А, тому що, якби, чи знаєте, є така пословиця відносно там бізнесу, всього іншого, і коли я відкривала магазин, мені про це і говорили неодноразово. На Балканах є така притча про те, що якщо тут не на, якщо тут, що ви хочете, немає, то це не значить, що воно треба. <laughs> Зверніть увагу, так відносно бізнесу. Якщо тут цього немає, то ви подумайте дуже добре, чи треба він тут, да? Чи він піде, чи він не піде. Ну, так як ми научені завжди ламати стереотипи, то ми пішли іншим шляхом. І слава Богу, що він більш-менш успішний. Да? Але ж, ну, по-різному. Ну, але Чорногорія, Чорногорія залишається Чорногорією, Україна ідеальна. Ем, ну, для мене особисто так.
Клас. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. От. І в описі цього відео ви можете знайти інформацію про Ярославу, а також, якщо ви тут займаєтесь бізнесом, не знаю, послугами, будь-чим, довго живете чи не довго живете, але є вам чим поділитися, я буду чекати вас в своєму інстаграмі, теж всі деталі про мене тут. І до зустрічі в нових відео. А ми пішли пити каву. Да.
Да.
<laughs> І снідати.
І снідати. <laughs> Дякую величезне, було дуже приємно знайомитися.
Мені теж все. Па-па.
Дякую.
<laughs>